Мир. Люди в Украине хотят мира. Многие из них боятся говорить об этом. Например, я за то, что я призывала к миру 3 года назад, я написала в своих соцсетях, что Украине срочно нужны переговоры для того, чтобы наступил мир, чтобы сохраниться. За это Зеленский ввел против меня персональные санкции, завел уголовные дела. Но сегодня вся Украина четко понимает, люди хотят мира.
Знаете, мир может наступить уже сегодня днем.
It's a political decision in Kiev, and that means Volodymyr Zelensky.
Для этого Киеву нужно принять политическое решение.
He has the decision, decisive power to bring peace and immediate.
Зеленский обладает возможностью завершить войну и заключить мир.
I hear oftentimes in the Western and certainly in the Ukrainian officials channels and et cetera, this mocking statement that they say it in reverse.
Однако на Западе и в Украине звучит совершенно иная позиция, будто Россия способна остановить эту войну в любой день, просто выведя свои войска. Но, конечно, этого никогда не случится, иначе русские и не начинали бы войну.
Russia could stop this war any day it wanted to. They could just take up their weapons and go home.
У них есть все военные возможности для победы.
Yeah, that's obviously, that's never going to happen because they have now fought a war and they have the military capacity side.
Именно из-за этого дисбаланса с российской точки зрения ситуация необратима и решена. Украине не удастся повернуть Россию вспять.
It's irrevocably decisive. Ukraine cannot stop Russia. They certainly can never push them back.
Украинцам остается лишь медленно гибнуть и проигрывать войну.
So all they can do is
І чим більше вони в цьому переконують нас, тим більше відчай я в цьому чую. Тому що насправді заміри по температурі, по палаті я знімаю уже, ну, я маю на увазі на відеоринку, в відеопродукції вже 8 років. І я дуже багато разів робила вам певний замір, певний зріз і казала, що для мене це тхне отаким. Потім проходив час, і воно виявлялося, тхнуло саме цим. І я бачу винятково відчай, дуже глибокий відчай, який полягає у тому, що не можемо перемогти, будемо гіпнотизувати, розповідати, що Україна не в состоянии, будемо активізовувати аудиторию, у которой какая-то другая концепция, мы не будем говорить какая, может быть, какие-то дурачки к нам присоединятся. Не надо говорить, какая концепция, а то они поймут, что они не про эту концепцию. Но если мы будем говорить, что она какая-то, то присоединятся.
Украина не в состоянии победить в этой войне.
moral support and diplomatic cover.
Более того, поставки оружия без параллельных переговоров лишь создают условия для дальнейшей российской экспансии и потери украинских территорий.
All it's doing is going to lay the foundation for having Russia conquer more territory than they can get right now. Take the deal that's on the table right now, and then let's get to the process of trying to recover and keep safe as much of Ukraine as we can get.
Поэтому необходимо срочно сесть за стол переговоров, чтобы спасти как можно больше украинских земель.
Consider right now is as it would be to sign that deal with the four provinces in the
Рассмотрите, например, возможность договоренностей, по которым 4 региона останутся за Россией.
Вот, вы можете спасти, отдать 4 региона России, вы можете спасти. Я рекомендую вам почитати сьогодні довгочит. Ну, не довгочит, насправді, в умовах нашого часу це не найбільший довгочит від Павла Казаріна. Почитайте про те, наскільки багато ресурсу вкинуто, ну і взагалі про саму концепцію того, як нас намагаються переконати в тому, що ми програли війну, і що Росія непереможна, і вона непереможна, і вона вот-вот-вот-вот, вона уже вот-вот-вот-вот все захватить, все захватить, все захватить. І згадайте, скільки разів нам про це розповідали рік тому, 2 роки тому. Одним словом, питання в тому, що, по-перше, ми не бачимо всі процеси Розвали і схождення, які відбуваються в Росії, бо на відміну від того, як активують кожну балалайку типу Київстонера, щоб він розповідав про всі недоліки України, напхавши їх в одне інтерв'ю, і в кожному етері на сотні тисяч переглядів розганяли одні й ті ж самі тези Шелеста, Арестовичі, Скабєєви і так далі, і так далі, і так далі. І таким чином створювали ілюзію безкінечного програшу України. На цьому ж фоні ніхто не говорить про проблеми Росії, зокрема економічні, зокрема, мы обращаемся к силам Лаоса, чтобы нам помогли. Зокрема, як у них випадають з вікон всі ці їхні чиновники, які сиділи в дуже теплих кріслах, і у них все було нормально. І, зокрема, знову ж таки, ніхто не говорить про Сирію. А що таке? А це ж відбувалося трошки більше, ніж півроку тому. Ніхто не говорить про Іран, як обосралась Росія, про Азербайджан зараз не дуже вже говорять. Але насправді ці процеси тектонічних зсувів несуться. І зараз буде прекрасно, зараз буде прекрасно, але давайте, давайте.
Ukrainian people will get into their country, and they'll, at the end of the day, they may not even have any freedom, because if Russia goes far enough, even if they have to another year or two, they are prepared to do that, and they could eventually actually.
В противном случае мы рискуем потерять все. Россия готова вести боевые действия еще год или два, и в итоге может взять Киев, установить марионеточный режим и лишить Украину остатков суверенитета.
Ви дивіться, який прекрасний дід говорить, що Росія хоче зайти в Україну, лишить Україну остатків суверенітету, встановив маріонеточний режим. Тобто він називає речі насправді своїми іменами. Але при цьому він розповідає, що це, звісно ж, виновата Америка, яка веде, там все. І, до речі, це якийсь американський військовий, який насправді є досить помітним на цьому просторі. Я не пам'ятаю, чим якось Джейсон Дейвіс, чи якось так його звати. Я зайшла, у нього є стаття про Вікіпедію, він брав участь у великих кампаніях, там в Афганістані брав якісь участь і так далі. Ну, тобто він достатньо помітна фігура на просторі Амерички. Але, ну, ми знаємо, що у нас зараз на просторі Амерички, ну, такі балалайки просто на таких рівнях балалають, що цей дід навіть не виділяється. Але насправді, ну, якщо колись Америка встоїть, і їм, точніше, якщо Америка встоїть, і їм захочеться повимітати мітлою всіх агентів Кремля, то всіх публічних спікерів на цю тему, типу цього хера, можна легко взяти і навіть не треба сортувати, тому що вони вже самі відсортувалися за вибором того, що вони і де говорять. Тим не менш, одну велику картину красиво хочу вам показати. Послухайте цю мізансцену і насолодіться тим, що прозвучало як відповідь і що далі з цього приводу говорить Діанка.
А московское ПВО в случае удара западными баллистическим оружием справится?
No, it won't be able to pull everything down, but it has shown that they're better than what we have been doing.
Нет-нет, не сможет совсем справиться. С-300, С-400, С-500.
They have more
Эти системы, мы видим, что они качественнее и лучше, чем «Железный купол» или «Патриот».
interceptor missiles that they have, and really overall Air Force they have a much more robust capacity, comprehensive and integrated.
Качество перехвата и вообще военно-воздушные силы у России хорошие, и все системы правильно интегрированы. Но это не дает полной защиты. Если гиперзвуковые ракеты полетят на Москву, то какие-то из них все равно смогут пробить российскую систему ПВО.
But that's not foolproof. And if you get hypersonic missiles from the West going into Moscow, they'll get
Вы знаете, я представляю, с какими эмоциями сейчас слушают нас простые украинцы. Мы в Украине. Нам трудно, мы отказываемся верить в то, что вы говорите, потому что в Украине многие-многие годы, десятилетия нам говорили, что США — это самая сильная армия на планете, что США — это самая сильная экономика на планете, что США — это самая могущественная держава, которая вот так может уничтожить всех, и тем более, уж тем более Россию.
І от дивіться, він їй говорить: да, по Москве может прилететь. І вона така: боже, как украинцам грустно это слышать. Насправді вона ж просто далі говорить текст, який суперечить сказаному, але питання не в тому, що сказане. Питання в тому, що далі відіграє Діанка і що застрягне в голові курей. Тому що кури можуть навіть почути інформацію, але вони просто не вміють її відробляти. І тут Діанка така: а ви представляєте, какой ужас, все, Америка така мощная, но оказывается не така мощная. Але давайте ж,
А московское ПВО в случае удара западными баллистическим оружием справится?
No, it won't be able to pull everything down, but it has shown that they're
Нет-нет, не сможет совсем справиться.
Нет, нет, не сможет. Ой, как украинцам грустно это все слышать, потому что американское оружие не всемогущественное. Діана, та ти що? І це насправді історія про те, чому дебати з такими персонажами, ну, ми тут повертаємося до Алхіму, до Мандзюк і цієї історії, а взагалі не потрібно робити. І, ну, заходити в діалог з ними теж не потрібно, тому що що б ти не сказав, що б ти не сказав. Далі, ти розумієш, ти виходиш в дебати з персонажем, у якого є певна аудиторія, заряджена на симпатію до цього персонажа і заряджена на антипатію до тебе. І ти, наприклад, говориш, там, у Росії є там багатостолітній, трьохсотлітній досвід вичищання маркерів української ідентичності. А тобі у відповідь можуть сказати: да, Росія завжди підтримувала українську ідентичність. І аудиторія, попри те, що ти скажеш, не буде чути, що ти сказав. Вона приєднається до того спікера, якому симпатизує, а спікер може сказати все, що завгодно, навіть абсолютно протилежне до того, що ти говориш, тому що робота цих людей полягає не в тому, щоб спиратися на факти, аналізувати щось, відштовхуватися від того, що їм говорять, а для того, щоб презентувати фантастичні картинки світу. Тим не менш, що та з їбалом.
А московское ПВО в случае удара западными баллистическим оружием справится? Справится? Справится?
Діана, а що с ебалом? Ну, если справится, если украинцы. А, ну вона ж україночка, вона тоже переживает, что мощь американского оружия не такая сильная. Ну, вот, ну що с ебалом?
А московское ПВО в случае удара западными баллистическим оружием справится? Справится? Справится?
А чого ти таке їбало, що ти не віриш, що вона справиться? Ну ти ж сама не віриш, що вона справиться. Ну це ж на їбалі написано.